Вітаю, мої зіроньки! Сьогодні ми з вами готуємось до свята Великодня. Ось таких цепляточок, ось таку пасочку будемо малювати фарбами гуаш. Обирайте або кольоровий фон, або біленький, обирати вам. Уперед до свят! Серединці легка. Отже, ми малюємо ось такі дві полосочки, ширина нашої пасочки. Далі малюємо напівколо, яке трошки виходить за контур нашої пасочки, і промальовуємо з вами ось такі потьоки, да, які в нас з вами от на пасочках буває, коли мама намаже, воно таке тече, глазурь смачненька, така класненька по всій пасці. Пленочок буде дуже прикольно виглядати. Значить, дивіться, почнемо саме з ось такої форми яєчка, але так, щоб в нас ще ось там залишилось місце для самого цыпленка. Промальовуємо з вами ось тут таку розколоту шкарлупу. Промальовуємо з вами ось тут пухнасті такі кола на півколо і голову. Ось таку голову. І що там, вушка є у нас? Оце крашене яєчко, ми його там замалюємо. Давайте ще ось тут яєчко. Форма таке овальне з кончиком таким. Ми їх зафарбуємо іншим кольором. І ось тут намалюємо цыпленочка ще одного. Отже, ми малюємо ось тут овальчик, ну, як яєчко майже. Примальовуємо голову, примальовуємо ось тут око і трикутничок. Ось тут у нас крильце ще. І, в принципі, все. І вся приклад, да, у нас у нас така пряма лінія, можна трошечки її нерівно намалювати. І е, в хаотичному ось так порядочку у нас з вами ось такі віточки. І на кожній віточці в нас по ось такому овальчику. З кожної сторони одна частинка, давайте ще одна звідсіль буде вилазити. Ось так. Так, і ось сюди. І, і все ж таки травичку пропоную ось так додати декілька травиночок зелених. Буде класно прям виглядати наша робота. І давайте ось, ось тут вербу ще трошечки намалюємо з однієї сторони і з іншої. Все, супер. І якщо захочете, можна ще це все вкласти в, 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 в гніздо. Ну, то і пензличок зафарбуємо глазур. Так, якщо прозоро, то можна два рази пройтись. Тому дивіться, як у вас буде бажання. Ось.
Спочатку всі біленькі елементи замальовуємо. Так само у нас з вами ще й верба біленька, тому не забуваємо і про вербу. Біленькі ось ці кругляшки зафарбовуємо. Іноді буває, що для малюнку зафарбовують і, наприклад, циплят біленьким. Для чого? Для того, щоб наступний слой фарби був яскравішим. Наприклад, щоб жовтий виглядав більш яскравим, то буває іноді зафарбовую більш світленький колір. І зафарбовуємо з вами ось серединку пасочки. Значить, дивіться, коли наносимо вже на пасочку, то прям бачу, що занадто світлий. Тому ще трошки додаємо гарчичного. Так, я трошечки замалюю місця. Так як це в нас гуашка, то вона дуже гарно з цим всім справиться. І я потім намалюю поверх іншими кольорами. Тому основу спочатку одного відтіночка. Так, і його змішаємо з коричневим. Ось, щоб був такий яскравий, але трошечки темніший. Угу. Як корочка. Такий колір корочки. Ось і проходимось по краю. Ось тут, там, де в нас з вами е, голова пташки, під неї теж буде трошки темніше. Трошки темніше біля нижньої частинки, ось тут. Проходимось так само з іншого краю, ось тут. І під глазур'ю повністю. Чи є питання, чи встигаєте? Кирил, як там в тебе справи?
Я вже гніздо намалював.
М, красавчик. Ти там декілька кольорів використовуєш при гнізді? Чи тільки один?
Ні, я поки що все сірим.
Ага, добре. Дивись, коли розмальовуємо гніздо, то буде класно саме в декількох відтіночках це намалювати. Коричневий, сірий, навіть чорний, трошки можна зеленого. То різноманітні такі відтіночки. Так.
Так, я дивлюсь на свій малюночок і розумію, що не дуже видно темний колір. Тобто якось воно занадто все в один відтіночок зайшло. Тому я беру білий колір і вибілю ось тут дві частинки. Ось я таке п'ятнишко зроблю більш біленьке. Ось. І тоненьким-тоненьким пензличком по краюшку ось тут от проходимо тоненьким коричневим кольором. Ось тут за нашим ципою і під глазур'ю. Так, глазурь ми ще з вами наведемо перед тим, як приступати до розфарбування конфітюшек різноманітних. Так, дивіться, ось ми з вами ось так навели, то це не, ну, це тільки перший крок. Далі нам треба це гарненько зробити, розтягнути. Як ми це з вами робимо? Ми беремо сухий пензличок, чистий сухий пензличок. До речі, давайте ці трошечки цяточок ще поставимо, для того, щоб наша робота виглядала як запечений хлібушек. Небагато, декілька таких, таких маленьких наповнень. Трошечки. Так, і тепер беремо пензличок, вимиваємо його, вичищаємо, робимо сухеньким. І ось цей плавний перехід, можна навіть трошечки з фарбою, да, робимо такий плавний переходик між кольорами. Особливо там, де в нас з вами ось ця частинка, щоб не було як обводка, да, а був плавний перехід між нашими кольорами, щоб воно все виглядало як суцільна плавна така робота, яка плавно-плавно переходить з одного відтіночку в інший. Ось так, бачите, все, все перемішалося. Новий слой вийшов, але дуже гарно. Тож я змішаю спочатку з білим. Яєчко так само у нас з вами трьох відтіночків. Найсвітліша всерединці, темніша по краям. Ось, о, ще треба світліше. Ось спочатку повністю зафарбовую світленьким по формі яєчка. З однієї сторони більш широка частинка, з іншої більш Вузька така, більш гострим кончиком. Так, і друге яєчко за ципою. Ось тут воно теж є. Так. І воно в нас на передньому плані, тому він, воно трошечки перед пасочкою. Ось ми його і домалювали. Ось перед пасочкою з вами частинку затемнити. Тобто ось цьому яєчку у нас ось тут побільше темного з, з однієї сторони буде прям більше, з цієї менше, з цієї більше. Ось тут внизу в нас буде ось так от більше темного, ось приблизно ось така частинка, і на попці трошки більше. Ось так. А верхня частинка більш світла. Але по контуру теж темного трошечки додамо. Все, супер. І е, така е, широка. Намагаємося обережно з контурами, да, там, де в нас до яйця підходить. Ось ми ось таким. Так, в мене зелений занадто сильно переливається з зеленим, тому мені треба зробити темно-зелений колір, щоб було зрозуміло, що це не просто комок, а різні травички, що кожна із них окремо. Так, і знову повторюємо з іншої сторони. Так. В тебе виходить, Кирил? Все гарно, класно?
Так.
Так, з травкою додаємо відтіночки жовтенького, зелененького, щоб травка у нас була теж така різнобарвна. Так, і переходимо давайте на ципочок, да, щоб встигнути їх розфарбувати. Так, беремо, вимиваємо гарненько пензличок, беремо жовтенький колір, повністю зафарбовуємо жовтеньким кольором наш ципочок. Я розфарбовую тоненьким пензличком, щоб кольору. І там, де крильця. Так, головне, щоб був якісний жовтий колір, щоб гарненько все замалював. Отак от. Угу. Іноді буде класно два рази зробити жовтеньким, але у нас у нас хвостик.
Трошечки ось тут більше, там під головою у нас перехід від тулуба до е, голови. І з цієї сторони так само у нас трошечки ось тут, як тінька така, і внизу. Так, трошечки на голову, і ось тут крильця. Крильця можна і ось так промалювати, або просто ось такою лінією. Так, і е, давайте з вами дзьобика ось тут намалюємо. Теж можна одразу оранжевим кольором, щоб вже не перемикати відтіночки. Ось так от. Угу. І так само на, у другій нашій птичці, да? По контуру трошечки. Ось тут у нас з вами крильця такі. Так, і ротика. Ротик е, за допомогою пензличка. Буде найкращий варіант. Кружечок, одне око і два. Раз, два. І коли підсохне, можна буде додати біленького. Так, великі очі, ну нічого. Можна трошки поменше додати. І так само можна, до речі, різні відтіночки додати на пасочку зверху, да? Ось тут.
Якщо тобі було корисно це відео, то постав лайк, поділись коментарем і підписуйся на канал, ділись з друзями даним відео. Ось такі класні малюночки ми малюємо з дітками на онлайн заняттях у Zoom. Приєднуйся до нас, до наших спільнот, всі посилання під відео. До зустрічі!